Привіт-привіт, мої любі! Ну що, сьогодні я не буду показувати свою мордашку <laughs> в камеру, тому що я просто хочу вам показати, як е, зробити, пам'ятаєте, наші подаруночки, які ми робили в фольгі. А, хто вперше зайшов, я залишу в описі під відео посилання на це відео. Але я придумала ще е, оригінально, оригінальне оформлення цих мішечків, тому хочу з вами поділитися. А, у мене поступило замовлення ось в такі колбочки. Ну, багато хто знає, да? А, школярам а, ось такі подаруночки зробити. І а, все-таки я вирішила щось інтерпре... В общем, фантазія в мене, як завжди, працює на опередження, тому я хочу оформити їх ось таким чином. Це ще без шнурочків і без подаруночків. Це я вже зробила. Що для цього потрібно? Замішала я зефір на соці. Всередині у нас тут зефір все по сорок з начинками. Як ви бачите, он начинки тут всі видні. Там і шоколад, там і вишеньки, койде є навіть горішки, я туди запіхнула. Ну, я думаю, буде теж смачно. І тепер беремо ось таку насадочку. Це від насадка Зефір точка ю а. Теж, де таку купити насадку, я залишу в описі під відео посилання. Ось така насадочка, щоб ви розуміли. В принципі, я, якщо що, покажу збоку, ну, я і так вам уже, дивіться, ось така насадочка, я вам її вже детально показала. І тепер набираю в мішечок наш зефірчик, беремо, а, ще, ще не беремо. А, опудрюю я кокосова стружка, так як я і казала в відео, кокосова стружка профарбована Bright Foods, а, барвниками. І зробила, от, бачите, різних кольорів. А, зелений, червоний, жовтий, синій, фіолетовий. Ну, давайте я вже ось зелененький зробила, жовтенький зробила. Давайте я от насиплю. Я насипаю в мисочку. Ось таким чином повністю висипаю з пакетика. От. Єсть. І тепер відставляю поки що в сторону. Тепер а, підложечки у мене також є. Уже я буду ставити на підложечки, потім підложечки ці підуть вже в наші ой-ой-ой, колбочки. А, все, набираю зефір і а, творимо дива.
Так, набрала зефірчик в мішечок з нашою насадочкою. Ще раз покажу вам. Ось так. Так. А, уже повиставляла а, мішечки. І тепер що я роблю? Я просто знизу ось таким чином обіймаю. Я навіть на цвяшок не ставлю. Ось так обіймаю наші мішечки. А бортики я ще не роблю. Чому я це придумала? Тому що іноді, ну, в фольгі, а, ну да, воно коли припудриться, воно класно, але ж, ну, все одно хочеться, щоб було ще вишуканіше. Воно і так класно, но а хочеться зробити ще класніше. Так, все, дивіться, ми його зробили. Так, протираю мішечок. І тепер відразу цією ж насадкою я ставлю а, насадочку ось таким чином, ось так заглиблюю. І тепер, потряхуючими рухами, я роблю ось такий обідочок. Дуже не високо не робіть, бо буде, ну, не дуже красиво. А так, якби трошечки, ми потім в будь-якому випадку ми а, ну, підіжмемо десь щось, ще будемо ж профарбовувати. Я вам зараз покажу на двох. Ось таким чином. Я думаю, вам все повинно бути видно. Тут взагалі все дуже просто. До речі, оці мішечки в мене стояли прямо в фользі в морозильній камері. І вони зберігалися дві неділі, чекали свого часу. Тому, хто працює, ну, так, на Новий рік дуже а, багато замовлень, ви це можете зробити заздалегідь. Все чудово і все прекрасно. Так, протираємо мішечок, підтягуємо мішечок і робимо такий обідочок. Так, ну так, потряхуючи. Не хочу я більше змінювати, воно і так класно, буде все чудово і все прекрасно. Так, я зараз ще дороблю ось ці три а, без вас, і, і потім ми це все профарбуємо.
Все, ми це зробили. Тепер я беру барвничок, беру а, наші заготовочки. А, зразу кажу, я не працюю, я працюю в перчатках тільки тоді, коли воно щось липне і це вже фінішна пряма. Тут у нас а, кокосова стружка, вона не липне. І а, гарно вимиті ручки, а, все чистенько, все акуратненько і не буде нічого. А, гарно зав'язане волосечко, а, щоб ніде нічого, і все добре. Тому я не користуюсь в таких випадках перчатками, тому що перчатки це набагато гірше. Все, я ставлю наш мішечок в кокосову стружку. Все, от я зараз проваляла, тут уже е, взагалі нічого не липне. І тепер гарнесенько, ось так, притрушую, щоб воно поприлипало сюди. Сюди ж не потрібно, ми тут іграшки будемо робити. Все, дивіться, яка краса. Ми ще зав'яжемо а, шнурочки, тому ось таким чином. Ну, давайте ось це ще я вам покажу. Ось, дивіться, там а, все по сорок з начинкою, а тут уже на соці можна сік плюс пюре. Та можна, в принципі, будь-яким зефіром покрити, зробити оцей декорчик. Це без різниці. Все. Наші мішечки майже готові. Залишається тільки зав'язати шнурочок і а, накласти наші а, цукерочки, подаруночки. А для подаруночків я теж вам покажу, що я придумала ще одну штуку, щоб це було цікаво діточкам.
Не забудьте поставити лайк. І щоб не втратити мене, підписуйтесь, а якщо є питання, коментуйте. Все, я зробила ось наші заготовочки, все пропудрила. І вже, поки не було світла, зробила наші <clears throat> мішечки. Ось такі вони виходять. Це вже я понакривала колбами, ще не закривала, але а потім ще в папірці, ну, в кінці покажу. Ось наші ялиночки, які ми робили з айсингу. Потім я зробила ось такі дві тисячі двадцять шість. Ось тут я їх чіпляю на шнурочки. Це я теж вам розповідала, з чого я робила. І в якості подаруночків я взяла різні, <clears throat> ну, ось тут покажу, ем ем денси великі, маленькі, потім а, рисові е, шарики, такі кульки. А, і взяла ось такий маршмеллоу. Теж купила в кондитерському магазині невеличкі. Ну, ось вони отак виглядають, як, теж як подаруночки. І ось таким чином все це я зробила. І я вам зараз покажу, як я це роблю на одній штучці. Я не буду багато вам показувати, тому що тут, в принципі, нічого такого немає. Чим гарно мати айсинг, тому що я приклеюю оці подарунки на айсинг, не на зефір, а на айсинг. Чому? Тому що от не було світла, я сіла собі і все це під фонариком, там, ну, під лампами, все це зробила. Тому зараз покажу, як я це все роблю. Ну, от я взяла таку, а, такий подаруночок. Тепер я видавлюю білий айсинг, без барвників, без нічого. І вкладаю там будь-які подаруночки, які а, вам до вподоби. Тут уже на ваш смак, на ваш розсуд і на вашу, <laughs> знову ж таки, фантазію. Да? Треба біленького знову зробити. Ну, у мене він розходується, да. То туди, то сюди. Отак, хопа, налила і все прекрасно. Ось таким чином я і роблю. Тепер беру ялиночку.
Сюди ставлю ялиночку. Ну і дивлюся, де мені ще який колір можна пришпандорити, щоб було красиво, цікавенько. Ще якийсь, не знаю, коричневий, мабуть, да, немає. Ось сюди коричневенький. Ось так. О, все. Тепер я беру наш шнурочок. Щас це я відставлю. Беру шнурочок, припустимо, зелений і червоний. Єсть. Роблю такий жгутик. Ну, перекручую. Ой, тільки щоб однаково. Да. Перекручую. Це вже я вам як дітям розповідаю, ну, іноді, <laughs> іноді людям і це необхідно. Так, і просто зав'язую. Хопа, хопа. Тепер я беру жовтенький, ну, щоб воно не відтінялося, беру жовтенький той же айсинг. От бачите, в кінці він а, засихає. Зараз продавимо його. О, продавився. Єсть. І клею нашу. Ну, я таким чином фіксую а, нашу вірьовочку, а, щоб вона не розмотувалась. І заодно, можна не обов'язково, це можна просто якийсь там бантичок, не знаю, ну, що-небудь таке придумати. Квіточку якусь. Все, тепер я беру підложечку, ставлю на підложечку. Тепер беру донишко з нашої колби, ставлю сюди і накриваю кришкою. О, дивіться, закрила. Ось вам чудовий подарунок, мало того, з начинкою, з вишенькою всередині. Ну, я думаю, діти будуть задоволені. Тому, в принципі, все. Більше мені сказати нічого. Потім я вам <clears throat> ще покажу буквально коротенько, <laughs> під музичку послухаєте і побачите, як в коробочках це виглядатиме. Ну і що я можу сказати? Робіть. Це не важко, це, ну, це дійсно не важко, це просто легко, не обов'язково ці всі ялиночки можна просто заповнити мемденсиком, онукам, діточкам під ялиночку, друзям, ну, будь-кому. Все, не забувайте, якщо вам подобається, не забувайте поставити лайк, коментуйте, підписуйтесь. Люблю вас, до зустрічі, пока-пока!